Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. Просили мене про парад планет подивитись, який почнеться з 21 січня. Рідкісний парад планет, конкретно такий, відбувається десь раз на 144 роки. Багато планет там приймають участь. А от і просять мене подивитись, як це, власне, відобразиться на світі, ну і, зокрема, на Україні і на Росії. Ну, те й подивимось. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре. Покажіть мені, будь ласка, як оцей парад планет, який ось з 21 січня почнеться, як він взагалі відобразиться на світі, на планеті, на нашій? Скажіть вам правду. Наутіс. Урус перевернутий. Унію перевернута. Ну-ну, щось поки не дуже. Інгус. Іса. Беркана. Угу. Так. Ну, дивіться, щось поки не дуже набірчик. Ну, знов таки, я рунолог, я не астролог, вам вплив планет я вам не розкажу, я читаю руни. Ну, дивіться, <clears throat> що у нас тут? Наутіс, Урус перевернутий, Вуньо перевернута. Далі, Інгус, Іса і Беркана. Що, Наутіс, де якісь важливі події будуть, кармічні в чомусь, якісь обмеження це принесе. Карма в тому числі. Ну, важливий вибір, доленосний в чомусь. Щось таке цікаве буде в світі відбуватись. Дуже і дуже важливе. Якраз під цей парад планет. Ну, це, в принципі, фактично інаугурація Трампа, да, і на наступний день почнеться. Щось пов'язане буде якраз з бойовими діями, з війною. Як ви бачите, руна перевернута. Цікаво. Може якийсь конфлікт в світі піти на спад. Дуже б хотілося, щоб наша якраз війна пішла на спад. Но подивимось. На даний момент в світі десь понад 30 активних конфліктів відбувається збройних. Ну, це так, до справки. Який саме із них я перебирати не хочу. Просто кажу, ну якби агресивна енергія має на спад піти, її мають обмежити. Тим не менш, ось воно перевернуте, якісь розчарування будуть.
А. Це не тільки розчарування, це якийсь траур, пов'язаний з чим? З використанням якоїсь сили задля маніпуляцій. Ай, паскудне слово теракт. Да. Раз скажу, більш не буду. Сподіваюсь, YouTube нормально оцінить. Ну, щось таке, знаєте, не сильно то веселе. Далі. Ну, по Інгузу, гаразд. Ще, схоже, щось економічні якісь нюанси будуть. Теж щось з економікою, все загалом. Знов таки, це загальносвітовий масштаб дивимось. Щось з економікою теж не все гаразд. Якесь тряхоне трошки, нам трошки. Це не які там не дефолти, нічого такого. Так, Наутіс, Інгус. Дійсно, як іде обмеження достатку і покарання буде, ну, карма фактично, яка вдарить по достатку. Ну що, кармічний період, зразу. Зразу кармічний період, дуже багато важливих подій буде відбуватись. Зразу. Щось, зокрема, з економікою пов'язано. Далі, по Ісі. Іса Урус. Ну, це чітко, якийсь конфлікт має, якщо не піти на спад, так і взагалі заморозитись. Да? Саме військовий якийсь конфлікт. Чітко, все. Ось. Ось бойові дії, і ось їх з обох боків обмежили. Заморозили. Подивимось, яким чином це відіграється, де це відіграється. Знов таки, перебирати всі 30 конфліктів я не хочу, я загальні енергії беру. <clears throat> Ну і по Беркані. Розвиток якийсь, знаєте, ось повільний, сповільнений. Воно то, що воно, ну, загалом, якби розвиток планети, так би мовити, да, він то буде йти, ну якось сповільняться процеси. Цікаво. До речі, Беркана пов'язана зі здоров'ям. Угу. У нас ось падають обмеження, пов'язані з чим? Зі здоров'ям. А з другого боку у нас сумні новини, розчарування. З чим пов'язано? Зі здоров'ям. Що ж це може бути? Обмеження по здоров'ю. М? Я не буду це слово казати, але читайте між рядків, що це може бути. Ну, і розвиток загалом якийсь, знаєте, буде сповільнений чогось. Це може бути розвиток ось економіки, ну загалом якихось економічних процесів, так і розвиток світа загалом. У нас же ж не тільки на економіці світ тримається, наука, техніка там і так далі. Щось воно якось, воно то йтиме, але якось повільно. Щось як держить. Цікаво.
Ну, гаразд. Ну, давайте конкретно подивимось Україну і Росію, що там буде, який вплив цього параду планет на нас. Ну, я б особливо і не дивився, ну це дійсно рідкісний парад планет. Якщо раз на 144 роки так планети збираються, ну, це цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, відкидати вплив того, що планети, якби небесні світила, небесні тіла впливають на нас, ну, я думаю, всі то розуміють. І мова далеко не тільки про гравітацію, якщо вже про те мова пішла. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, як оцей парад планет, який почнеться з 21 січня, як він вплине на Україну? Що він, зокрема, Україні принесе? Скажіть вам правду. Урус. Турісас. А. Дагас. Пуста руна. Цікаво. Гебо. Так, і що? Вуньо. Знаєте, а на Україну доволі гарний вплив. В світовому масштабі там нюанси, а у нас, ну, правда, гарний, ну, палка в двох кінцях гарний. Як бачимо, тут поки що про якесь там зменшення бойових дій мова не йдеться, навпаки. Що у нас тут? Урус, Турісас, Дагас, Пуста руна, Гебо, Вуньо. Ну ось Урус, Турісас, бойові дії навпаки наростають. Якби. Ось активність бойових дій, ось агресія і так далі. Ось зміна ситуації якась відбудеться під пустою руною. Ну, під проводом вищих сил в даному випадку можна сказати. Знов таки, оце як дар від вищих сил. Ну, цікаво. З другого боку, Гебо таємні дари якісь. Таємні перемовини, до речі. Да-да-да. По фіналу Вуньо, ну що, порадіємо з того. Це про радісні емоції, це про хороші новини, якби порадіємо. Дарам порадіємо з одного боку, з другого боку, якісь перемовини. Порадіємо. Правда, Гебо і план показує, тут у нас військові падають. Якби цей парад планет же ж він там якийсь період буде тривати, там же ж воно далеко не один день. Так якби ще якась військова операція не почалася з нашого боку. Ну, туди я не полізу, в мене правило не нашкодь. Я не хочу. Ну, загалом що, ось, таємні процеси якісь будуть відбуватись. З одного боку, якісь поставки нам дуже хороші прийдуть, з другого боку, це вже таємні переговори. Подивимось. Обмін, до речі, може бути переговори, в тому числі про обмін полоненими, зокрема. Так само порадіємо.
Загалом мені на січень падало, що, в принципі, обмін має бути. Подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте на Росію подивимося, а у них як парад планети, які там будуть штуки-дрюки. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як оцей от парад планет, який 21 січня почнеться, як він на Росію повпливає? Скажіть вам правду. Соло, ти подиви. Ейваз Урус. Альгіс. Іса. І що? Дагас. Ну куда, хорошо. Наутіза перевернуто. Ага. А от Росії не так весело буде, явно. Що в нас тут? Соло, Ейвас, Урус, Альгіс, Іса, Дагас, Наутіс. Ну дивіться, все-таки певний привід порадіти буде і у них. Ну, тому що Соло — це про радість, ну, руна перемоги. Але вона ж показує і вогонь. Угу. А тепер дивіться. Ейваз, Урус, Альгіс. Оце от робота ПВО, притом активна, інтенсивна і так далі. А оце от ПВО буде пропускати. І горітиме у них там, палатиме у них там і так далі. Ну, це окрім того, що у них якийсь успіх. До речі, якщо так, успіх в обороні. Схоже, не все у наших таки вдасться, на жаль. Ну, подивимось, це може бути Курськ, Курська область безпосередньо. То, що тут росіяни дійсно як обороняються. Знов таки руни сприймають Курськ як територію Росії. Хоча, да, це там історично українські землі і так далі. Колись воно все в рідну гавань повернеться, но то ще почекати треба. Ну що, робота ПВО насичена, якісь бойові дії у них ідуть як оборонного характеру, зокрема. По Ісі, ось взагалі Альгіз, Іса. Це глуха оборона. Ну реально, це глуха оборона. Да, ось трансформація ситуації відбувається і куди? Да, до Наутіза. Знаєте, як дійсно глуха оборона, і в що воно перетворюється? Воно взагалі в якісь обмеження перетворюється, і маніпуляції. Схоже, ще додаткові санкції по Росії прилетять, окрім всього іншого. І це, знаєте, у них буде. Ну, спробують щось витворити, дійсно, як. Це маніпуляції якого роду? Військового. Це може бути знов-таки якийсь відволікаючий удар, відволікаючий маневр, ну щось таке. І ПСО сюди ж, в принципі. То, що маніпуляції ті, які з армії пов'язані безпосередньо.
Ну, якось так. Не настільки поганий вплив на Росію, як би хотілося, ну, але на Україну той вплив того параду планет явно краще. Ми свою карму вигребли уже майже. А росіяни, у них ще навпаки, вони собі такого напрацювали, що їм ще на 7 колін вперед вистачить, що працювати. Ось, до речі, це ж так само карма. Це карма, притом руна перевернута. Розгул карми на Росії має початись. Слухайте, ну, молотки справедливості підуть, самокати справедливості, оце от все. Схоже, що так. Притом активно. Ну, окей. Якась із цих планет відповідає за карму. Із тих, які стануть якраз в ряд. Ну, хто більше в астрології розбираєтесь, можете написати. По-моєму, чи не Сатурн за карму відповідає? От не пам'ятаю, астролог з мене такий, ніякий. Напишіть, хто розбирається, призначення кожної планети. Що у нас там стане в ряд? Парад планет. Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Венера, Сатурн і трохи пізніше до них ще й Меркурій доєднається. Ну от, буде цікаво почитати про, якби, призначення кожної планети, про її вплив. Ну, хто більше розбирається в астрології, напишіть, тому що я ж кажу, я доволі обмежені пізнання в цій галузі маю, я не астролог. Добре, ну що, так ніби все, в принципі, загальний вектор зрозумілий, ну, постарався ситуацію розкрити. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!